Я вас вітаю, мої хороші! Сьогодні ми будемо знову з вами мандрувати стежинками математики і відправимося з вами в казку. Тож, вирушаємо. Жила собі фігура, ось така. Сумно було їй, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила у подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Малята, ви впізнали цю фігуру? Так, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає, ти хто? Не знаю, але я, напевно, не така, як ти, бо я не можу котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, каже круг. Хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Аж бачать будиночки на галявині. Подивіться, малята, уважно, чи однакові вони. Та ні, у них дверцята різні. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Правильно, круг. У нас залишилась ще фігура. Давайте подивимось на неї уважно і порахуємо, скільки кутів у кожної фігури. Скільки кутів у більшої фігури? Давайте порахуємо. Один, два, три. А тепер у маленької. Один, два, три. У цих фігур три кути, тому їх називають трикутниками. Ми їх поселимо в будиночок з трикутними дверцятами. Малята, ось погляньте, це наша фігура з казки. Скажіть, будь ласка, а чи є в неї кути? Так, а скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки кутів? Три, правильно. Тож як ця фігура називається? Правильно, трикутник. Зраділа наша фігура, що тепер у неї є ім'я. Запам'ятай, ти трикутник і ніколи цього не забувай. Ви вже трохи втомилися? Тож дружно треба всім нам встати і фізкульт-хвилинку розпочати.
Подивіться на ці предмети, схожі на круг. Назвіть їх. Це кавун, повітряна куля, годинник та м'яч. А ось предмети, схожі на трикутника. Давайте їх назвемо. Це дзига, ялинка, дорожній знак та пірамідка. Трикутник можна викласти з різних предметів. Я виклала його з ручок і олівця. Ви, малята, можете викласти трикутник з рахівних паличок, з паличок на вулиці на прогулянки, з конструктора і запам'ятати, що у трикутника три кути і три сторони. Бувайте здорові! До нових зустрічей!